На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І про найцікавіші події понеділка, п'ятнадцятого квітня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску «Далі коротко». Ремонт тротуару з порушенням усіх технологій. Так про реконструкцію у середмісті відгукується коломиянин Юрій Романюк.
Йде цинічне розкрадання бюджетних коштів.
Електронні петиції – що це таке та як створити звернення?
Коли людина подає петицію, це те, щоб вона правильно, коректно формулювала саме завдання.
У Коломиї відзначили сторіччя від дня заснування карного розшуку.
Це один із елітних підрозділів, який розкриває тяжкі і особливо тяжкі злочини.
У Коломиї відбулося свято авіації.
Почуття передати неможливо. Політ просто бомбезний.
А тепер про це та інше більш детально. Ремонт тротуару з порушенням усіх технологій. Коломиянин Юрій Романюк вважає, що реконструкцію частини пішохідних доріжок на вулиці Театральній треба або припинити, або дотримуватися необхідних вимог.
Коломиянин Юрій Романюк тротуарами по вулиці Театральній ходить щодня. Чоловік погоджується, вони були в жахливому стані і потребували ремонту. Але та реконструкція, яку проводять зараз, матиме ще гірші наслідки.
На великий жаль, реконструкція ремонту тротуарів по вулиці Театральній відбувається з порушенням всіх технологічних вимог. По суті, йде цинічне розкрадання бюджетних коштів, закопування грошей, яких і так нема в бюджеті, просто в нікуди. Це до перших двох-трьох дощів це все знову сяде. Немає відсіву спеціального піску в відсій, немає цементу. От тільки вперше привезли цемент після того, як побачили і довідали, що буде їздити телебачення, посипали спеціально, щоб всі бачили, що ніби дають цемент. Це сміття, це болото, це в цю глину, в цей пісок не можна класти плитку. По суті, повна відмінність від того, як викладають плитку на вулиці Театральній і того, як викладають на вулиці Січових Стрільців. Но в бю-, в кошторисі ціна, напевно, буде ремонту однаково. Що там, що тут. Але якість – це небо і земля. Тому я вважаю, що потрібно зупинити таку реконструкцію.
Прокоментувати ситуацію ми попросили коломийського міського голову. Юр Слюсар каже, це тимчасовий ремонт десь на півроку. Далі тротуар зазнає вже більш якісної реконструкції.
Щоб покласти нормальну плитку, треба було її всю зняти. Не можна прокопом її перекласти. Коштів не передбачено в проєкті Світового банку. В нас коштів немає в міському бюджеті, щоб такі відсотки закривати. Лишити прокоп не закритий Це пилюка, болото, той пісок виноситься на тротуар і дорогу, людина з чистим взуттям пройти не може. Прийняли рішення, причому це не коштує ні однієї копійки міському бюджету. Це погодилась та фірма, що розкопувала, закласти. Просто закласти, як є, без видатків на якісь додаткові матеріали, бо це не передбачено, вони мають за свої власні кошти це робити. Тобто вони самі наняли собі двох людей і закладають, ми за це не платимо. В нас проект вулиці Театральної зараз виготовляється на е- капітальний ремонт. Що він передбачає? Ту австрійську бруківку, яка є, частинами перекласти. Ви бачите, від е, вулиці Франка до Народного дому знищено, ну, поплила дорога. І потім є частина по Театральній вже від Карпат і до центральної площі, до площі Відродження. Ці куски дорожнє полотно і всі тротуари, але так як це історична частина міста, ми погодили, що ми це будемо класти з натурального каменю. Чи це буде плитка, чи це бруківка, поки що натуральна, йдуть диспути. Який зміст зараз витратити гроші, бо якщо класти по-людськи, то треба зняти всю, демонтувати і ту ж саму покласти. Ну який зміст її класти, як ми маємо велику ймовірність того, що ми в серпні-вересні будемо робити це акуратно, згідно всіх технологій.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Погані дороги чи тротуари, забруднений парк, збери двісті електронних голосів і депутати розглянуть проблему на сесії. З допомогою електронних петицій коломияни можуть змінювати своє місто. двадцять восьмого березня на сорок другій сесії Коломийської міської ради депутати ухвалили нове положення щодо електронних звернень. Про внесені зміни в положення та як правильно подати петицію детальніше у сюжеті.
Сервіс електронних петицій діє вже близько чотирьох років. Українське законодавство визначає це як колективне електронне звернення до органів влади. За цей час мешканці міста Коломиї вносили свої пропозиції та ідеї щодо вдосконалення рідного міста. Розглянуто було тільки дві петиції, тому що вони набрали певну кількість електронних підписів. двадцять восьмого березня на сорок другій сесії Коломийської міської ради Сергій Лосюк виступив із новим положенням щодо електронних звернень.
В старому положенні не було зовсім прописано інструменту виконання. От було прописано, що утворюється петиція громадянами, набирається двісті голосів. Тепер є вісім пунктів, де прописано, що повинен зробити голова міста, профільні комісії. До кінця визначається людина відповідальна за кожне питання, яке набрало двісті голосів громадянами. І так побудовано, що до кінця до кінця до виконання, і потім не йде звітування.
Подати електронну петицію можна на офіційному сайті Коломийської міської ради у розділі «Звернення», підрозділі «Електронна петиція». Наступний крок – реєстрація, де потрібно заповнити декілька полів. Якщо ви вже зареєстровані на цьому сайті, то вам потрібно пройти лише авторизацію. Далі формулюємо пропозицію. Подавати звернення можна на будь-яку тему. Тарас Кухтар каже, що часто жителі міста формулюють саму проблему, а не завдання, що і є головним недоліком у створенні звернення.
Саме важливо, коли людина подає петицію, це те, щоб вона правильно, коректно формулювала саме завдання, яке необхідно виконати. Тоді ми можемо говорити про безпосередню її реалізацію.
Щоб петиція потрапила на розгляд, потрібно, щоб вона набрала двісті електронних підписів. Термін розгляду звернення – десять днів. Якщо петиція не набирає достатню кількість голосів, депутати міської ради розглядають її як звернення громадян. Розглянута петиція підлягає виконанню в тому випадку, коли вона належить компетенції міської ради.
Людей дуже багато непокоїть проблем, які є в нашому місті. Вони можуть ці проблеми правильно оформити, подати петицію, і петиція буде розглянута на міській раді. Якщо депутати її підтримують, вона буде втілена в життя.
Петиції надходять абсолютно з різних питань, інколи навіть дійсно не пов'язаних з повноваженнями чи компетенцією міського голови, міської ради чи виконавчого комітету. І тому фахівці, куди входили і юристи, і представники різних структурних підрозділів, вони, вони розглядали і дивилися, чи належить це до компетенції, належить.
Ангеліна Семенюк, Ігор Кофлюк, події ен те ка.
п'ятнадцяте квітня – День працівників карного розшуку. Це одна з найважливіших служб поліції, обов'язком якої є здійснення оперативно-розшукових та інших заходів із метою запобігання, припинення та розкриття злочинів. Історія українського карного розшуку розпочалася ще сто років тому. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року утворена окрема секція судово-кримінального розшуку. Відзначили свято і у Коломиї. У залі засідань райдержадміністрації правоохоронці вітали представники міської та районної влади, духовенство, начальник поліції, правоохоронці, ветерани. Для них підготували нагороди, подарунки та святковий концерт.
Від щирого серця вітаємо вас з професійним святом, сторіччям карного розшуку України. Це професійне свято людей, яких просто не можна не поважати. У працівників поліції мужня та почесна професія. Вони оберігають від злочинних посягань мир і спокій співвітчизників, їхнє життя, здоров'я та майно, стоять на сторожі інтересів держави і суспільства.
Висловлюю вам щиру вдячність за вашу нелегку повсякденну працю, небезпечну службу, завдяки якій, якій наші люди почувають себе захищеними.
Ви виконуєте важливу роль у підрозділі Національної поліції. Це один із елітних підрозділів, який розкриває тяжкі і особливо тяжкі злочини, який приймає безпосередню участь у антитерористичній операції. І серед нас є дуже багато учасників бойових дій. Я би хотів на цьому слові згадати тих, що серед нас немає. Хвилиною мовчання, які загинули, віддаючи свою, своє життя за незалежну Україну.
Якщо чесно подивитися в вічі, то з усіх служб нашої колишньої міліції, а тепер поліції, служба карного розшуку направду є надзвичайно важкою і нелегкою. Кожний день саме ці люди, які присутні в цій залі, віддають своє життя ризикам і небезпеці.
Завжди були ті, хто закон шанують, і були ті, хто закон, на жаль, порушує. А тому ваша праця дійсно і небезпечна, і складна. Виправляти помилки, ставити на істинний шлях тих людей, які не захотіли дотримуватися закону в своєму житті. Щоденною працею вибрали захист простих мешканців нашого міста і нашого району.
Від імені Асоціації ветеранів Коломийщини, від імені всіх ветеранів хочу поздоровити молоде покоління наших працівників карного розшуку. Ви, як опера, двадцять чотири години стоїте на сторожі завоювань української держави, на сторожі миру.
Діабет об'єднує. Учасники громадського об'єднання «Солодкі діти» створили соціальний ролик та провели спільний захід на міському озері. Батьки кажуть, що такі зустрічі потрібні, аби діти зналися поміж собою, спілкувалися та в майбутньому допомагали один одному. А ще цією акцією хочуть привернути увагу до проблем сімей, які мають хворих на цукровий діабет першого типу.
Наразі в Коломийському районі налічується сорок чотири інсулінозалежні дитини.
Солодкі діти Коломийщини вирішили нагадати про себе акцією на міському озері. Тут малеча їздила на велосипедах, діти разом гралися та відвідали кав'ярню.
Ми зібралися для того, щоб продемонструвати активний відпочинок солодких дітей. Солодкі діти – це діти інсулінозалежні. Вони також можуть відпочивати, навчатися, народжувати дітей, як всі, як всі решту дітей і людей, активно жити, мати добре здоров'я, кататися на велосипедах, на будь-яко, займатися будь-яким видом спорту, але для цього їм необхідна правильна, добра компенсація цукрів.
Родини, які мають інсулінозалежних дітей, минулого року об'єдналися та створили громадську організацію «Солодкі діти». У Коломиї та районі налічується сорок чотири дитини, які мають цю недугу.
І ми створили її з ціллю е, допомагати один одному, е, підтримувати один одного, і щоб діти знали один одного і в майбутньому допомагали.
Нагальним питанням для солодких дітей Коломийщини є створення школи діабету. Тут мали б навчати, як правильно компенсувати цукор в організмі, аби не завдавати шкоди здоров'ю.
В деяких містах існує така школа, в нашій, на жаль, не існує, і ми намагаємося достукатись до влади, щоб вона нам відкрила школу діабету.
Батьки створили соціальний ролик, де розповідають, що потрібно їхнім діткам, та запрошують до співпраці і взаємодопомоги.
Ми хочемо запустити соціальний ролик, який дуже так чітко пояснює, що потрібно нашим дітям. Це саме розхідні матеріали. Тому що держава забезпечує дітей інсуліном, а те смужками, голками, це все забезпечують батьки. І це дуже дороговартісна закупівля кожного місяця. Ну, до двох-трьох тисяч це якщо проколювати пальці і робити аналізи на глюкометр. Звичайно, є сенсори, які коштують дуже дорого. Це до чотирьох тисяч, це тільки одні сенсори. І тому, так як держава не забезпечує і від міського бюджету ми теж не отримуємо ніякого фінансування, ми таким роликом хочемо залучити як можна більше небайдужих людей.
Цукровий діабет неминуче змінює звичний ритм життя сім'ї, вносить свої правила, постійні хвилювання, впоратися з якими досить складно. Але діти доводять, що діабет не завада для повноцінного життя. Вони творчі, добре вчаться, танцюють, малюють, співають, грають на музичних інструментах чи займаються спортом.
А на якому інструменті хочеш грати чи граєш, можливо?
Грав колись на фортепіано.
І чимось такі зустрічі для тебе цікаві?
Друзі цікаві, познайомлення більше. Я харчуюсь здебільшого, як і всі, просто колю інсулін.
В чому особливість? Угу. У вас трішки коли укольчик колить, не болить?
Ні, привикла.
Мами кажуть, що це тільки перші акції. Цьогоріч планують низку різних заходів. Це і організація спільного дозвілля, проведення розважальних зустрічей, майстер-класів, тренінгів, просвітницька робота, яка має на меті донесення інформації про цукровий діабет до суспільства.
З діагнозом цукровий діабет більше дев'яти тисяч дітей. На Коломийщині сорок чотири дитини. Щомісяця їхня кількість зростає.
Я вимірюю цукор більше десяти разів на день. Для цього мені необхідно хоча б двісті п'ятдесят жмурок та ланцетів на місяць. Я не люблю чернобиль. А й від цього залежить моє життя.
Я колю інсулін в живіт.
Мені роблять укольчик в руку. Для цього мені необхідно хоча б двісті голок щомісяця.
Діабет може торкнутися кожного незалежно від віку.
Ми мріємо бути здоровими.
Ми мріємо бути здоровими.
Давайте разом здійснимо дитячі мрії.
Свято авіації. тринадцятого квітня в Коломиї відбулося свято, приурочене до Всесвітнього дня авіації та космонавтики. Захід провели на місцевому аеродромі. Організатор дійства – громадська організація «Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації», голова Ігор Табанюк. Мета заходу, кажуть організатори, популяризація повітряного простору, адже авіація з кожним днем стає все більш доступною, а літаки із розкоші перетворюються у засіб пересування.
Над городом повинна висота бути не ниже двохсот метрів. Це є безпечна висота для того, щоб для того, в особых случаях, як, якщо двигун виключиться, то можна спланувати за пределы міста.
Це коломиянин Ігор Табанюк. Він колишній військовий пілот, який майже сорок років кермує залізним двокрилим птахом. А основне – активно працює над відродженням малої авіації в місті. Очолює громадську організацію «Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації», яка діє в Коломиї вісім років. Ігор Табанюк започаткував школу пілота, веде авіаційний гурток, має власні літаки.
Рішили для себе десь так три-чотири рази в сезон все проявляти себе все на аеродромі, показувати, що ми є, що ми працюємо, працюємо раді міста, раді іміджа Коломиї.
Поруч з Ігорем Табанюком завжди його незмінний другий пілот, товариш і заступник голови громадської організації коломиянин Андрій Блінов. Саме йому належить ідея провести свято авіації, адже такими методами хоче привернути увагу до проблем малої авіації, а ще популяризувати Коломию як авіаційне місто. Також запрошують коломиян вчитися кермувати літаками, адже це не складніше, ніж їздити машиною.
Мы делаем свято для коломиян, чтобы показать им, что это есть. Проблем взагалі как бы нема.
Они загальные, в общем-то, и есть, и как бы их нету. Все решаем согласно законов, э, как оно мусит будет, так оно. Тра- э, э, Хотел бы благодарность сказать мэру, заступникам. Нам дуже помогают, дуже помогают. Не то, что не мешают, а еще и помогают. Э, В других местах, э, слава богу, что не мешают. А нам еще и помогают.
Розуміємо, що розвиток малої авіації, ми будемо йти по слідах Європи, і там це дуже розвинено, воно дозволяє людям швидко переміщатися, а час цього вимагає. І ми завжди йдемо на зустріч Ігору Табанюку, його команді по розвитку малої авіації. Ми допомагаємо, я думаю, що він не має претензій до Коломийської міської ради. У нас більше проблем з мешканцями і, може, неправильно колись в свій час роздали ті землі під житлове будівництво, але воно вже є і нам треба разом співіснувати. Ми отримуємо розуміння як від Ігоря Табанюка, так і пробуємо переконати місцевих мешканців, що ніякої загрози цей аеродром не несе. А для міста він дуже потрібен.
На свято авіації сто сьомий день народження відзначили і пластуни. Долучились до святкування станиця Кути, Курінь, чота крилатих, пташата, новацтво, юнацтво, старшопластуни, сеньори, батьки. Пластуни організували і теренівку, і флешмоб, пластову кашу, вікторини, ярмарок та ватру. Отримали добрі слова побажань та подарунки.
От я підготував таку копію нашого рекорду для того, щоб от подарувати пластунам, і щоб вони знали, що можна стремитись до чогось такого незвичного і е, високого, щоб оставались і делали це, це для України.
Цього дня відбувся традиційний показ авіаційної техніки, демонстраційні польоти, де Ігор Табанюк показав власний вищий пілотаж та можливості свого літака. Пасажири у захваті.
Враження чудові, я рекомендую кожному це спробувати. Я, ну, я не вперше літаю, я літаю регулярно, тому що це задоволення.
Почуття передати неможливо. Політ просто бомбезний, і це, це треба політати і побачити це самому.
Звичай писати писанки прийшов до нас із давнини. Для розмальовування яєць використовується більше ста символічних малюнків. Писати писанки весело і відповідально водночас. Це прекрасна традиція, яку варто передавати дітям. Перед світлим святом Великодня будемо вчитись розписувати писанки у програмі «Про все, крім політики». Дивіться майстер-клас на ен те ка у середу о двадцятій годині. І вісімнадцятого квітня у Національному музеї Гуцульщини та Покуття відбудеться відкриття виставки львівського художника-ювеліра Любарта Ліщинського і його доньки Слави Салюк. Тут ви зможете оглянути авторські роботи, що базуються на синтезі творчих елементів гуцульської, латиноамериканської, ефіопської, індійської та афганської культур. Відкриття у четвер, вісімнадцятого квітня о п'ятнадцятій годині.
І на цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!